Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити смачні булочки, класичні американські булочки з корицею, які називаються синабони. Давно хотіла їх спекти, все відкладувала, потім, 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 і, мабуть, сьогодні настав для цього час. І так, буду розказувати все по черзі. Для цього спочатку нам потрібно зробити опару. Для опари молока стакан теплого я ось підігріла, виливаю в ємність, додаю пів стакана цукру і 30 грамів свіжих дрожжів. Я люблю робити на свіжих дрожжах. Якщо ви робите на сухих, то, звичайно, можете це зробити на сухих дрожжах. Просто сухі дріжджі трошки будуть довше підходити, ніж свіжі. Ось розминаю всі дріжджі, всі комочки повністю потрібно розімняти. Розімняла дріжджі і на деякий час накриваю і залишаю їх у спокої, щоб дріжджі почали діяти. І так, дрожжі підійшли гарненькою шапочкою. Ось. Беру більшу ємність, де я буду замішувати тісто. Беру борошно. Нам для всього рецепта потрібно борошна 3,5-4 стакани борошна. Я вже просіяла, підготувала. І частину з цього борошна я висипаю. Хто дивиться мої відео, знає, що я борошно ніколи зразу все не висипаю, завжди сиплю частинами. Потім відправляю сюди дріжджову молочну суміш. Розмішую. Далі розмішую яйця, 2 яйця, відправляю теж сюди. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Відправляю пів чайної ложки солі. І потрібно вершкове масло, я вже розтопила, воно потрібно нам ось таке, в такому стані 80 грамів. Теж відправляю до нашого тіста. Все розмішую. І ось тепер я буду додавати остальну частину борошна поступово, поступово розмішувати і знову додавати.
Борошно я беру Київмлин вищого сорту. Це борошно мені подобається, я користуюся завжди тільки цим борошном. Далі я перемістила тісто на робочу поверхню, підпилила борошно і ще буду тут вимішувати наше тісто. Тісто дуже ніжне, можливо, навіть трошки буде прилипати до рук, але сильно багато борошна додавати не треба. Додавайте по чуть-чуть, можливо, і треба додати ще, тому що хтось візьме середнє яйце, хтось візьме більше яйце в рецепт. І від цього залежить кількість борошна, але додавайте завжди по чуть-чуть, небагато, щоб не забити тісто борошном. Ось так воно у мене неначе трошки ще липне до рук, ще дуже ніжне, але борошна я більше додавати не буду. Ще трошки повимішую. Далі змащую посудину олією, також трошки тісто. Відправляю наше тісто в цю ж посудину. Нам потрібно залишити тісто, щоб воно підійшло. А я хочу, щоб воно підійшло швидше, тому я в каструльку, де тепла вода, ставлю тісто, як завжди, накриваю і залишаю, щоб тісто наше підійшло. Ну а поки наше тісто підходить, я зараз приготую посипку. Потім тісто я буду це посипати. Значить, тут стакан цукру я взяла, 2 чайні ложки кориці, і я взяла зверхом чайні ложки, тому що корицю я люблю, і в мене в сім'ї корицю люблять. І також 1 чайну ложку меленого мускатного горіха додала. Все ось це гарненько розмішую. І цією сумішю я буду потім посипати перед тим, як формувати наші булочки. Просто, щоб вже було в мене готове. Ось так, поки що залишаю. І ось моє тісто гарно підійшло, ніжне, м'яке. Завдяки моєму підігріву воно підійшло швидше. Підігрів забираю.
Тісто відправила на робочу поверхню. Тісто вже більш послушне, не таке вже прилипає до рук, але трошки підпилю борошном. Ще трошки обімну, але вже до рук не липне. Ось воно вже таке гарне, слухняне. І далі тісто я буду розкачувати прямоугольний пласт тоненько. Ну ось я розкатала, покажу ближче. Розкатала ось так тісто. Здоровий пласт тіста. Ось у мене коврик, майже на весь коврик. Коврик 56 на 46, ну десь 56 це точно. Десь на 43, буквально там по сантиметру не хватає. Ось такий здоровий пласт я розкатала тіста. Хочу сказати, що тісто дуже послушне, з ним би працювати і працювати. Воно таке послушне, не липне ні до рук, ні до скалки. Дуже чудове тісто. І зараз у мене десь 60 грам вершкового масла, ось таке м'яке кімнатної температури. Повністю, повністю буду змащувати ось всю цю поверхню зараз цим маслом. Ось так я щедро повністю змастила весь пласт тіста маслом. Далі я буду присипати ось цією сумішю солодкою, яку я приготувала, поки підходило тісто. Повністю, повністю буду все засипати тісто. Ось так я повністю, повністю все гарненько засипала, розрівняла повністю. І далі буду скручувати наше тісто. Буду скручувати щільненько, щільненько, ось так із краю. Буду скручувати повністю рулетиком. Ось так звернула тут края трошечки ось так позащіпую. І ось так в мене вийшов ось такий великий рулет защіпаний. Далі я буду розрізати. Спочатку пополам я зроблю 16 булочок. Потім знову пополам.
Знову пополам. І ось так. Ось так булочки всі розрізала. Далі перекладаю всі наші булочки на противень, який я застелила пергаментним папером. Зараз я ось так трошки відсунула, щоб вам показати. Значить, щоб одна булочка не прилипла краєм до другої. І коли ми спекли, щоб вони гарненько піднялись, кожна булочка окремо, не задіваючи, не ламаючи край наступної булочки, то я ось так налила рослинної олії і боком, де буде булочка одна, в процесі, як вона буде підходити, вона буде збільшуватися, і вона боком прилипне до цієї булочки, то щоб вона потім гарненько відстала, я бока буду макати в рослинну олію. Ось так, один бік, другий бік. І викладаю. І ось так роблю з усіма булочками. І ось так я виложила всі булочки. Знову накриваю полотенечком і залишаю на деякий час, щоб наші булочки підійшли. І ось пройшло 20 хвилин, мої булочки чудово піднялися. І я відправляю їх випікатися при температурі 180 градусів. Ну, а поки мої булочки випікаються, я підготовлю помадку. Я буду їх ще зверху мазати. Ось у мене є домашня сметана, тут 100 грамів. Також додаю цукрової пудри 2 столові ложки, але потрібно буде потім спробувати. Можливо, мало, то ще цукрову пудру, потім ще ложку додам. І також нам ще для цього потрібно творожний вершковий сир. Ось я такий взяла. Нам його потрібно грамів 100 або чуть-чуть більше. Ось десь так половину я беру. Якщо у вас цього немає, можна взяти обичний творог. Звичайно, перебити блендером, щоб не було ніяких комочків. Можна це перебити міксером, можна розмішати. Я ось гарненько розмішаю це все вилкою.
Ну, ось я все розмішала, спробувала. Пудри я більше додавати не буду. Мені воно вже солоденьке. Якщо ваша помадка буде густа, можна додати ложку чи дві молока. Ось так я все розмішала, підготувала і поки що поставлю в холодильник. І ось мої булочки спеклися, випікалися 40 хвилин. Ви орієнтуйтесь на свою духовку. Десь через 10 хвилин я заглянула, декілька булочок от центр так були, наче піднялися, і я їх так пальчиком хопа надавила, вони опустилися. Для цих булочок це характерно. І нам далі потрібно теплі булочки, а вони в мене зараз гарячі, тому на 5 хвилин я їх залишаю в спокої. Пройшло 5 хвилин, булочки теплі, але не гарячі. І ось цим сметанним соусом, сметанно-творожним соусом. Ось тепер щедро, ось так повністю змазую теплі наші булочки. І ось булочки чудові, смащені. Якщо вам мало буде, можна ще одну порцію зробити, змастити, тому що ось такі дирочки, туди затікає багато цього соусу, цієї помадки. Все чудово. І ось беру одну булочку. Вона просто м'яка, вона ніжна, вона така сочна із-за соуса, вона просто чудова, ось так розкручується. І дуже смачно, і багато кориці, і мускатного горіха, і цукру. Це булочки просто чудово. Ви не пошкодуєте, якщо це зробите. Ось покажу ближче. Це дуже смачно. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!